Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами як завжди Сергій. Ну і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Цивілізація п'ять, граючи за Велику Німецьку імперію, тобто за Отто фона Бісмарка. А в сьогоднішньому випуску ми спробуємо підкорити місто Вільнюс, так як я й наголошував у попередньому випуску. Тож буде війна, я дуже сподіваюся, що ми виграємо її якомога швидше, адже попередня війна, яку ми проводили проти Генуї, закінчилася для нас драматично, ми вдарили по них ядерною бомбою. Дотепер наслідки ядерної такої катастрофи ми повинні, ну, виправляти. А тож до цього, до цієї війни підіймо більш серйозно, адже якщо, ну, якщо у нас все буде добре, мене непокоїть війська Швеції, які рухаються в напрямок нашої великої держави. Можливо, навіть будемо воювати в майбутньому із ними, адже вони дуже інтенсивно розширюють свою територію в бік нашої великої імперії. Ну але перед тим, як розпочати наш випуск, хотів би подякувати всім підписникам, всім глядачам, які були зі мною вчора на першому нашому стрімові, на першому стрімові особисто моєму. А на превеликий жаль, не все вдалося так зробити, як, як, як я собі запланував, проте я буду виправлятися, я буду старатися рости, прогресувати. Я вибачаюся за те, що, можливо, були якісь там перепади з звуком або ще щось. Ну але дуже дякую всім глядачам, підписникам, що ви прийшли, що ви підтримали мене. Я навіть і не сподівався на таку велику підтримку наших підписників. В майбутньому, якщо вам сподобалася ця ініціатива, будемо, ну, стрімити більше стосовно не лише стратегії там, або шутерів, но й різних ігор. А після Call of Duty World at War я б хотів, щоб ми розпочали стрімити ще одну якусь хорошу гру. Ви обов'язково, від вас я вимагаю, щоб ви були активними в офіційній групі спільноті в В К, а там, де ви можете кидати свої запроси по різних іграх, де буде проходити голосування. Якщо ми назбираємо п'ять кращих ігор по жанру шутерів, то проведемо голосування. Яка гра набере найбільше голосів, будемо по ній робити стрім на нашому каналі після проходження World at War. А також, якщо ви не проти, в недільку завтра ми, ну блін, яке завтра? Ну так, в неділю спробуємо ще зробити один стрім, де будемо старатися добити Call of Duty та братися за нові проекти. Чекаю ваші відгуки, чекаю ваші коментарі, що ви по, по цьому приводу думаєте. Ну а тепер переходимо до самої гри, де спробуємо тепер оголосити їм війну та повоювати з містом Вільнюсом. А наша головна задача проти цієї країни, нації, це перш за все вибити їхні основні війська, які розташовані вздовж нашого кордону з ними, спробувати ефективненько боротися з ними та максимально ефективно, шановні мої, вигравати цю війну. Так як війна справді з одного боку досить така небезпечна, ну а з іншого боку можу сказати, що наш технологічний рівень набагато кращий, ніж їхній. Тож доведеться воювати, воювати доведеться важко з одного боку, ну а там глянемо. А дуже б хотів, якби ця війна не затрималася якомога довше, адже довгі випуски, не в моїх інтересах це робити. А самі розумієте, чому це спричинено тим, що перш за все не цікаво дивитися, ну а по-друге, а самому хочеться показати вам більше видовища, ніж там пустого клацання по карті.
А я стосовно проходження Цивілізації п'ять, не знаю, скільки випусків ще ми будемо проходити по Цивілізації п'ять, але сподіваюся на вашу підтримку, адже від неї буде залежати багато. Якщо вам проект цей буде подобатися, будемо проходити його і надалі та старатися розширювати свою імперію значно. А все буде, звісно ж, залежати від вас. Зоставайтеся активними в, ну, на нашому каналі, в групі, в офіційній групі в ВК. А то, шановні мої, а тепер, як я і казав, головна задача вибити ворога, не дати йому взяти ініціативу. У нас є навіть ядерна зброя, ми її використовувати не будемо, так як показала практика, це абсолютно нам не треба. А робимо повітряні такі нальоти на ворога. У нас є величезний технологічний рівень, який допомагає нам тепер воювати проти війни, в війні цій. Сподіваюся, ця ініціатива в воздусі, ця ініціатива наша, така перевага в воздусі, на морі та на землі допоможе нам виграти бійку, страшну таку війну проти ворога. Адже моя головна мета, блін, це перш за все знищити значну частину ворожої сили, ворожої техніки, техніки та нарешті ж добитися контролю та перемоги в Цивілізація п'ять. А після підкорення Вільнюс я спробую, ну, розширити свою територію в бік шведів, так як шведи, от бачите, добре укріпилися в Європі, вони тепер обіймають білоруську землю, також Естонію, Латвію, Литву, ну і частину Російської Федерації, ну, все з континентальної такої точки зору. Ну що ж, наводимо на них іще одні реактивні такі установки, будемо бити ворога всім, чим, ну, що в нас є. Воювати доведеться, ну скажу так, можливо, і напружено, адже ворог, місто Вільнюс, хоча й не є настільки з хорошою перевагою там в технологічному рівні, проте небезпечна ця нація, це точно. От недовіра в нас з Марокко, з колишнім нашим союзником, я знаю, чому у них недовіра до нас, це спричинено тим, що ми воюємо проти Вільнюса, а Вільнюс є їхнім союзником. Ну але хай вибачають, адже в наших інтересах нарешті ж таки захопити це містечко. Так як я вам і казав, маю на меті захопити Вільнюс, оце осуждення. Вони засуджують нас за те, що ми оголосили війну мирному містові як Вільнюс. Це свідчить іще про те, от дивіться, шведи, що нам треба якомога швидше вигравати цю війну, робити свій акцент на шведів і не давати ворогові а брати ініціативу. Тому от ніхрена собі, бачите, як вони бомблять артилерійськими установками по наших повітряних силах. Небезпечно, справді дуже небезпечно, доведеться відкликати ці повітряні сили, які в нас є тепер в наявності. От підбили, от підбили, на превеликий жаль, наш гелікоптер. Єдиний гелікоптер, який тепер, який в нас є в наявності, а в них є ще величезна така, бачите, мото, моторизована піхота, яка хоче брати штурмом нас. Перш за все, завдання моє полягає номер один у тому, щоб вибити їхні війська, які є вздовж нашого кордону. Якщо ми це зможемо зробити, ми повністю будемо брати штурмом Вільнюс.
та спробуємо захопити це місто якомога швидше, якомога ефективніше. Що з цього вийде, глянемо. Чесно, навіть я не знаю, що очікувати, адже дуже сам не можу згадувати наперед, так як не впевнений, і наскільки буде добре розвиватися наша війна, ну і наскільки добре ми будемо воювати в ній. Є в нас в Організації Об'єднаних Націй такі, от бачите, резолюції, перш за все це ембарго Росії, давайте накинемо ембарго Росії один голос і три за субсидію в науку. А, є наша велика імперія, наша велика нація є одна з найбільш технологічно розвинутих націй в світі. Це справді круто. Із Кельна будемо робити бомбардування їхніх моторизованих таких піхот. Це добре. І спробуємо тепер, хоча ні, це погана ідея, добивати їхніми, їхні війська нашими. Також давайте спробуємо розбити цю групу армій. А ну і не обійтися без наших повітряних сил, які дуже важливі в цій грі. Бомбардування. Краще хай буде бомбардування в Берліні. От ніхрена собі двигатель. От непогано б. Ракета-носитель. Ніфіга собі, скільки нам вдалося тепер, бачите, на розробку нових технік. Навіть бомбардування стелс. От стелс дуже хороші, можу навіть так сказати, е, ну, юнити. От в дійсності мені дуже допомагають, особливо якщо це стосується бомбардування міста. Проте є в нас двигатель, е, от бачите, ніхрена собі, ну блін, навіть не можу пояснити. Давайте краще ракета-носитель, тому що багато, я навіть не побачу, із-за того, що у нас розвивається інтенсивно наука, рідко коли можу і навіть побачити, що ж ми змогли досягти в Цивілізація п'ять. Мій акцент на початку гри саме на розвиток науки справді виправдався. Я дуже задоволений так, як ми зробили правильний акцент, який допомагає нам тепер значно в нашій місії, в нашій проход... Блін, так не ж не йди, от як ступив я. А недобре нажав і тепер маю собі мороку. А ось базуками будемо бомбити і спробуємо знищувати їхні юнити. А пріоритет номер один, як я шановні казав, захопити Вільнюс. Чи зможемо ми це, чи ні, Бог його знає. Справді Бог його знає, я чесно не можу нічого казати наперед, проте війна йде для нас успішно. Не сказав би я, що ми програємо там або ще щось. Поки війна для нас іде успішно, мені найбільше подобаються ці роботи, якими ми можемо керувати, але тепер, бачите, ми використали свій потенціал. Є у нас ще один юнит, який може використати свої навики. Повна перемога, ну давайте будемо розбомблювати, от бачите, ікс-комом, лазерними такими військами. Та, а це у нас є один бомбардувальник. Проте небезпечно використовувати бомбардувальник, коли ми знаємо, що є от їхня протиповітряна оборона. А стелсом будемо бити протиповітряну оборону ворога. Найбільше мені подобається стелс, от дивіться, як це класно він виходить, літає і залітує. А, так, артилерію або добивати, ну давайте краще Краще вдаримо по артилерії, хоча ні. Найближче можемо ударити по пускових установках, а ворога винищувачі знищують. От знищили, слава Богу, знищили ми повітряну, протиповітряну оборону ворога. Тепер бомбардувальними такими нальотами спробуємо. Але, ну, давайте спробуємо цю артилерійську батарею знищити, адже вона також нам не дає можливість при, ну, наблизитися до міста. А війна йде успішно. От справді, думаю, через пару ходів там ми зможемо досить добре розвинути містечко наше та змогти нарешті зажити таким нормальним життям. А, так, що ж, що ж у нас є ще? А, ну що ж, пропущаємо цей хід, а хоча ні, от бачите, є у нас реактивна установка. Використовуємо її проти цих мотор-, моторизованих піхот. І згодом, от є ще один винищувач. Ще дійде. Так, доходить він тут і знищуємо її остаточно. А після захоплення Вільнюсу, думаю, на цьому випуск ми свій і завершимо, адже я його постарався присвятити повністю війні, а так як досить давненько і досить довго у нас виходять випуски в мирних таких випусків, де ми розвиваємо економіку, армію, там, науку, техніку. А треба щось більше, треба щось, щоб було цікавіше, де ж ти йдеш, блін, от бачите, заїда трошки мишка. Щоб, знаєте, було цікавіше, щоб було видовище, а не одно то, то те ж саме робити випуск за випуском. А так як розширювати треба нашу імперію, ми це стараємося і робити. В Берліні майже буде вироблений у нас ракетоноситель-двигатель.
Sta offerta non sarà valida per tanto.
Недовіра викликає до нас Венеція, ну йдіть нахрен, якщо ви не довіряєте нам, ми нічого з тим не можемо поробити і не будемо нічого з тим робити, так як я не бачу потребу сконцентрувати свою увагу на Венецію, яка далеко досить від нас. Вільнюс є от раз, два, в них є чотири або п'ять, шість навіть юнітів, які борються проти нас. Але й не дають вони, бачите, змогу добратися до їхнього містечка, відступають. От відступають, вони бачать, що наша армія якому на, на, набагато сильніша. Я не буду, можу навіть так сказати, ризикувати я не буду. Ну, з одного боку, а з другого боку треба і, і, і ризикнути, адже якого біса ми ж тоді будемо вести ці війни довго і нудно.
Думаю, мы
Не знаю, чесно, поки що не знаю, будемо діяти по ініціативі. Але шкодувати війська, які в нас є тепер в наявності, це не є ніякого сенсу, чесно, нема сенсу, наскільки я бачу, ніякого, так?
Починаємо атаку міста. Це перша наша атака така. Пробуємо брати штурмом ворога. Так як я вам казав, я постараюся якомога швидше закінчити цей випуск, адже війна вона добра, але коли вона ефективно ведеться, от справді, а коли ми просто тупо там клацаємо на карті, це справді не прикалує навіть самого мене. Відпочивайте поки що. Можливо, навіть відкликати, може навіть і відкличу цього юнита, так як він досить проявив себе непогано. Ніхрена собі небезпечно вести війни. Ось так, по реактивній такій артилерії їхній наносимо удар. Тепер це дає нам змогу бомбити їхні міста нашою авіацією. От є в нас бомбардувальники, які можуть тепер, хоча так, також небезпечно з одного боку, ну але виходу особо то й нема. Треба бомбити, поки є така можливість, щоб добити нарешті ж ворога. А в Вільнюсові є природні ресурси, які нам якраз будуть необхідні, це і мрамор, і різні рудники. Тож із статичної точки зору підкорення Вільнюса для нас просто необхідне таке, ну можу навіть сказати, план був, явище, адже сильного сусіда біля нас не треба. От справді я б не хотів мати такий, хоча це і мир, миролюбива така нація, ну, але мені не треба мати сусіда е, такого сильного. Резолюції прийнялися, закриваємо цю вкладочку, є в нас в Гамбурзі, в Кельні і інших е, таких країнах можливість провести свої, побудувати. Давайте кам'яна мастерська. Вибираємо проект в Гамбургу. Що ж будемо тут виробляти? Хай краще лікарні у нас у Мюнхені, ну, стадіон або ще щось, навіть я не знаю. Давайте якусь установочку, армію нам треба. А танки Панцер, оце справді треба зробити. І напевно все. Хоча є у нас ще війська, які чекають на приказ. Так, бомбарду... Ні, реактивні установки, реактивні артилерія. Ну, не досягає, в зоні досяжності ми нема. Так, а ну ж, так, спробуєш. Ні. Все ж таки вони не можуть достати до цієї зони. А реактивною установкою, реактивною артилерією будемо пробувати бомбити містечка. От бачите, що ми робимо тепер в наявності. Базукою приближуємо, наближаємося до міста, де спробуємо їх бомбити з базукою. Можу сказати, що війна підходить до кінця, на щастя, з одного боку це справді дуже круто, адже ми зможемо провести коротенький успішний випуск, який і око буде любувати, і, ну, і не буде набридати. Залишилося в них лише танкові війська та моторизована така піхота, яка є в них тепер в наявності.
Беремо штурмом ворога. От страх, бояться нас імперія Майя, хай бояться, а звісно, а чого ж не боятися, коли в нас є ядерна зброя, ми її ефективно використали. А технологічний рівень наш набагато більший.
Ta oferta non sarà valida per tanto tempo.
Давайте, от бачите, вони бояться, але все ж таки знають, що у нас більше ресурсів, що ми розширюємо свою імперію, що з нами варто дружити, тому що Генуя, на, ну, Генуя це побачила, а також а скоро побачить це місто Вільнюс. Ворог старається відстрілювати з міста, але проте пізно. Вони хоча й знищують нашу частину, хоча б юнити там є в нас, які вже втратили в цій війні, ми втратили, ну але назад дороги нема. А можна, звісно ж, було б їх зробити васалами, щоб платили мені податки, але це неефективно. Це неефективно, з'явився у нас великий писатель. Зачищаємо зону от враження. В Генуї давайте краще побудуємо, знаєте, може навіть суд. От так як деякі мої підписники казали, що справді корисно було побудувати суд. Я аж тепер збагнув. І тут давайте краще аеропорт або завод космічних кораблів. Ну що ж, бомбимо своїми реактивними установками по містечку Вільнюсові. Є в нас дві реактивні установочки і гатимо всім, що маємо тепер по ворогові. Проте, що ж ти не хочеш бити? Що ж ти не хочеш бити, шановний? А може ближче підійти? Ні, цей ход вони так о, о, не будуть. Хоча є. А є контакт, на... так, є в нас бомбардувальники, чи зможемо ми ні? Ризикувати бомбардувальниками я не бачу ніякої потреби, хай вони нас залічуються. Давайте створимо шедевр, який у нас є в Берліні.
Может быть, вы вовсе не вы, а не переваренный кусок говядины, или лишняя капля горчицы, или ломтик сыра, или непрожаренная картофелина. Может быть, вы явились не из царства духов, а из духовки, почем я знаю?
<laughs> Блін, досить так і смішно, і грішно, от бачите, такі читати знамениті висловлювання, цитати видатних людей або там народних приказок. Справді це круто. Мені найбільше подобається в Цивілізації п'ять те, що можна тут також прочитати хороших там шедеврів, які в дійсності люди змогли створити. Так, базукою треба ще ближче надійти, поки ми не можемо бити реактивною установкою. Ну що ж, б'ємо Вільнюс, б'ємо всім, чим маємо, нічого не щадимо, наступаємо на них всіма своїми силами. Бачите, Вільнюс ще трошки, він повинен здатися. А не думаю, що це містечко видержить досить довго нашої осади, проте треба надати їм належне, адже з усім нашим потенціалом, військовим таким потенціалом, ми справді боремося проти цього містечка досить так ефективно, використовуючи весь свій потенціал військовий, повітряний, ну і наземний. Е, ну, так. Починаємо наземну атаку. Йду на великий ризик, проте Думаю, він виправдається. Моторизована піхота, наступаємо. Звісно, що всіма силами наступаємо на ворога. А ще один або два ходи, і ми завершимо, напевно, так, ми завершимо, напевно, війну цю і зможемо собі потихеньку слідувати до завершення цілого випуску. Бляха-муха, як же це задовбує. Ну що ж, ви раз з нами розір...
جيت وأنا كلي أمل باش نوصلوا لشي اتفاق.
розриваєте відносини, тепер хочете з нами дружити. От бачите, які ви погані типи. А,
Вы потерпели поражение.
ну, є в нас таке, от дивіться.
Ваша цивилизация не устояла под вражеским натиском. Однако ваш народ не погрузился в отчаяние. Он верит, что однажды вы вернетесь и приведете его к победе.
А, чому ж ми програли? Ну, ми програли із-за того, що в, завершився там, не знаю, технологічний рівень в Португалії. Ну, на превеликий жаль, ну проте я все ж таки вибрав продовжити ход.
Sta offerta non sarà valida per
Сподіваюся, що ми хоча б діб'ємо в цій війні. А не знаю, шановні мої, якщо ви будете хотіти, щоб ми проходили цивілізацію п'ять, будемо, звісно ж, проходити. Підписуйтеся мені, тому що, ви бачите, ми вже на основну кампанію, можливо, навіть і програли так, адже не змогли вийти там в космос або ще щось. А проте можу сказати, що, от дивіться, ну, в неї научна перемога. Бля, щоб, щоб ти, блін, бачите, Марія, португальська цариця, змогла перемогти в кампанії, адже змогла, от я щось і ступив, мені треба було б ефективніше створювати двигатель, щоб піти в космос, ну але я ступив. Ну чому ж я так ступив? Можливо, із-за того, що сконцентрував свій основний акцент саме на війні та не, не помічав цього.
Думаю,
Я не знаю, чесно, не знаю. Ну, але як уже є. А проте кампанія наша продовжується, будуються ефективно різні такі споруди в містові. А військо обучається, можу сказати, ефективно все у нас проходить. Гатимо всім, що у нас є в наявності по Вільнюсу. І думаю, навіть цей хід, можливо, буде і останній. Подивіться, муштра, або давайте шок. Ми наносимо удар за ударом по Вільнюсові, і згодом він капітулює. Він повинен бути капітулювати, адже виходу особо то в нього і нема ніякого. В Берліні, що ж це в нас є? Ні. Цао-Цао, великий генерал. До речі, це китайський генерал, я знаю його, трошки знаю і історію Китай, китайців, там древнього Китаю, коли йшла така війна з трьох царствів. Ну, так вона і називалася в Китаю. Епоха Троє царства, напевно. Ну що ж, із моторизованою піхотою ми покінчили ворога, в них залишилося дві, два юнити. Наносимо удар, чи можливо використати стелс, щоб зробити бомбардування по ворогові. Краще так, хай аж, аж буде. І покінчуємо ще з їхнім одним юнітом. А після взяття Вільнюса я, напевно, закінчу цей випуск, адже він справді досить так іде довгенько.
Так, відступаємо звідси. Реактивними установочками бомбимо. Чи можливо не бомбити, навіть я не знаю. А так, є. А є контакт і, шановні мої, зовсім трошки залишилося. Справді, зовсім трошки залишилося, щоб добити ворога. Давайте стелсом атакуємо та, напевно, підкоримо Вільнюс. Так, є. Є контакт. А все, шановні мої, сподіваюся, що все. Хоча ні, ще треба добити. Бля, якого ж біса? А так, щоб остаточно покінчити з ворогом. А чи можливо у нас є в Берліні? Ні, атомна бомба нафіг нам не нужна. А реактивний винищувач? Ні. Реактивним винищувачем ми навряд чи зможемо дістати сюди. А юнит чекає команди. Ну, відпочивайте, якщо не можете достати до ворога. А тут також у нас є в наявності. Відпочивай, залічу свої рани. Ну, базука не, не дістає, не дістає поки що базука наша. Все, от тут так, нарешті ж ми змогли перемогти Вільнюс. Тепер місто під нашим контролем, ми змогли його захопити. Можемо створити сателіт, можливо навіть звільнити його або ще щось. Ну, а ми вибираємо анексію місто Вільнюс. Ось так завершилася наша війна в Цивілізація п'ять, ну і можливо навіть і кампанія. Якщо вам буде, звісно ж, цікаво подивитися проходження, продовження проходження по Цивілізація п'ять, підписуйтеся мені. Якщо ні, то зробимо це фінальним таким виступом, випуском, та візьмемося за нові випуски. Ну а з вами був Закарпатський геймер. Я сподіваюся, що цей випуск вам сподобався. Якщо сподобався, не забувайте ставити великі пальці вверх, коментувати наше відео, адже це дуже важливо. Ну і підписуватися на канал Закарпатського геймера. А до побачення всім та хай вам щастить!